Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. І сьогодні ми представляємо вас Zeekr нуль нуль один. Рестайлінгова версія, бестселер в своєму сегменті. Порівнятися з ним може тільки Audi e-tron Sportback, який коштує в два рази дорожче. Ідеальний автомобіль всередині, ззовні. Ідеальна відділка кузова, салона, преміальна шкіра напа, куча помічників водію, масаж, вентиляція, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, водія, пасажира, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, ембіленс підсвітка внутрішня, ембіленс підсвітка наружна, матричні фари, посилені гальма, двадцять перші колеса. Все це і багато чого іншого ви можете побачити в цьому електромобілі. Тому, кого цікавить цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, чекаємо вас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.